Сьогодні на вулиці мінус двадцять два і ми годуємо наших нутрій солодкими кукурудзяними палочками. Оп, пацани. Давайте, налітайте. Налітайте. Солодкі кукурудзяні... А! Палець кусила! Ти зараза! Куда за палець кусаєш? Уй! А ну-ка. Ну ви будете їсти чи ні? О, одна взяла. Одна взяла, понюхала, взяла на зуба. Ну як, як? Ну пробує біленький. Біленький пробує, що там? Їдять? О, їдять! Давай ще добавим. А ну-ка. Так, йдемо на іншу сім'ю. Йдемо на сім'ю самих-самих голодних. Тут історія така сама. Вони спочатку пр-, нюхають, пробують, не їдять. Вообще не їдять. Потім починають трошки чавкати. Воно туди, туди йди, там пробуй, там годують. Там щось роздають, іди, іди. Там роздають, там роздають кукурудзяні солодкі палички. Куди ви кусаєте мене? Куди ви мене кусаєте? Ну, диви, кусає. Кусає, кусає. Так, ну що. Е, експеримент можна вважати відсотків на дев'яносто вдалим. З впевненістю можу сказати, що нутрії кукурудзяні палички їдять, але вони їдять тільки ті кукурудзяні палички, які зроблені для людей. Оці свинячі, я їм колись давав, вони їх категорично їсти не хочуть.